Явище тяжіння, сила тяжіння. Камінь, кинутий у горизонтальному напрямі, впаде на земну поверхню. Камінь, підкинутий угору, через деякий час теж упаде на поверхню Землі. Якщо людина підстрибне, то вона знову опиниться на Землі. У всіх цих явищ одна й та сама причина – тяжіння Землі. Ця сила не тільки притягує дерева, будинки, людей і все, що є на земній поверхні, а й діє на таке велике й далеке тіло, як місяць. Сила тяжіння – це сила тяжіння Землі. Атмосфера Землі не випаровується в космічний простір, а залишається поблизу її поверхні теж унаслідок дії сили тяжіння. Сила тяжіння, що діє на тіло, зменшується зі збільшенням висоти над Землею. Чим далі від Землі перебуває тіло, тим слабкіше вона його притягує. Завдяки цьому космічні супутники різного призначення можуть перебувати в навколоземній орбіті тривалий час. Але для того, щоб подолати силу тяжіння Землі і вивести в космос невеликий супутник, доводиться будувати потужні космічні ракети. Земна куля трохи сплюснута, тому тіла, що знаходяться біля полюсів, розташовані ближче до центра Землі. Тому сила тяжіння, що діє на тіло, більша на полюсах, ніж на екваторі. З цієї ж причини сила тяжіння на вершині гори менша, ніж біля її підніжжя. Сила тяжіння залежить від маси тіла. Чим більша маса тіла, тим більша сила тяжіння, що діє на нього. Одиницею сили тяжіння також є ньютон. Один ньютон дорівнює силі тяжіння, що діє на тіло масою один кілограм. Якщо підкинути вгору м'яч, то він, піднявшись на деяку висоту, почне рухатися вниз і впаде на земну поверхню. Парашутист, який стрибнув з літака, падає вниз навіть тоді, коли парашут розкритий. Після появи дощової хмари на землю падає рясний дощ. Силу, з якою Земля притягує до себе будь-яке тіло, називають силою земного тяжіння. Сила тяжіння завжди напрямлена вертикально вниз, до центра Землі. Завдяки силам тяжіння атмосфера утримується біля Землі. Річки течуть згори вниз, планети рухаються по орбітах навколо Сонця.